Звати Ірина Демура, і я є успішним кейсом психолога Ірини Канунікової. До Ірини я звернулася десь 2,5 роки по тому і через рік після того, як почалась війна. В терапії я в неї була 6 місяців. За цей час було зроблено багато роботи, я знайшла відповіді на свої питання, я вирішила свої проблеми і за цей час я дуже прикипіла до Ірини, вона для мене стала дуже близькою людиною. Іра, я вважаю тебе своєю коліжанкою, я тебе дуже люблю. І ти така дуже світла душа в моєму житті. Я дуже вдячна, що ми з тобою познайомились. Ірина гарний психолог, гарна людина. І я знімаю шляпу перед її роботою. Тож, я рекомендую Ірину Канунікову як психолога професійного і з великої літери.